Друзі, мені дуже дуже приємно, що сьогодні на нашій новорічній сцені настільки багато переможців, учасників і дитячого, і дорослого євробачення, і не тільки від України. І зараз хочу от коротеньку історію розказати вам перед тим, як запрошу на цю сцену наступну нашу виконавицю. Буквально трошечки більше року тому тут на сцені Палацу мистецтв України відбувався міжнародний фінал дитячого Євробачення 2013 нам зі златої огнівіч якраз таки випала честь бути ведучими цього свята. А ось ця дівчина представляла Україну. Тоді вона посіла друге місце, за що ми їй дуже дуже вдячні. Вітайте бурхливими облисками Софія Тарасова! whoa